Слава Богу, дорога церква. Маючи по милості Божій таке служіння, як каже Слово Боже, ми не униваємо. Тому що з нами є Господь, тому що Він є серед Божого народу. Ми сьогодні вже чули це Слово Боже, де сам Він сказав, що я буду з вами, що я вас не, не залишу. Ви знаєте, сьогодні проповідується тут Боже Слово, і від цього Божого Слова, яке проповідується, дуже багато чого залежить в нашому житті. І тому Слово Боже каже, що ми були дуже уважні до того, що проповідується. Тому що, ви знаєте, Слово Боже залишається незмінним, але наші серця, інколи вони, ви знаєте, не приготовлені, не підготовлені до цього Божого Слова. І тому це Боже Слово не має успіху в нашому житті. Тому нехай Бог поможе нам дійсно, каже Слово Боже, коли йдеш в дім Божий, то наблюдай за своєю ногою. Наблюдай за, свої, за своїм життям. Хай Бог допоможе, тому що те, що тут проповідується, воно впливає на вічність, воно впливає на твоє майбутнє. <clears throat> І Слово Боже нас закликає, щоб ми дійсно пізнавали Бога, щоб ми знали нашого Господа. Знаєте, читаючи Слово Боже, історію особливо ізраїльського народу, і як апостол Павло пише, що це були для нас образи, приклади, да? Народ, який вийшов з Єгипту великою Божою силою і могутністю, пройшли через море, але написано, не вірувавших, що Бог зробив? Вони загинули. Вони так і не пізнали Божу, Бога. Вони так і не пізнали Його, написано, путей Його, дорог Його не пізнали. І знаєте, Слово Боже нас закликає, що ми дійсно пізнавали Господа. Псалом сорок п'ятий, <clears throat> в одинадцятому псалмі, в одинадцятому вірші, там говоряться такі слова. В українському перекладі так каже: вгамуйтесь. В російському каже, остановитесь. Каже, вгамуйтесь. Та знайте, що я Бог. Піднесусь між народами, піднесусь на землі. Слово Боже закликає нас, каже, зупиніться і пізнайте, що я Бог. Ви знаєте, це говорить про те, що люди, які метушаться, які постійно в якійсь таких от такому стані, вони не спосібні, вони не можуть знати Господа, пізнавати Бога. І Слово Боже нас закликає, що каже, зупиніться, каже. Каже, заспокойтесь, перестаньте, каже, переживати і так далі. Знаєте, Біблія каже, що Небеса, вони проповідують про славу Божу. Тобто, навіть коли ти зупинишся на, на, якесь, на якусь мить і піднімеш свої очі на те, що Бог створив, ти можеш пізнати Бога величного і славного. Знаєте, наш Бог дійсно, Він є великий і славний Бог. Він є Бог всемогутній. Але Бог каже, зупиніться. На ваших дорогах, каже, зупиніться, каже Слово Боже. І пізнайте, що я є Бог, що я є Господь. Знаєте, Боже Слово, як я вже перед початком сказав, воно є живе і діяльне. Ми сьогодні чули про це Євангеліє. Воно є сильне, воно могутнє є. Но так часто воно в нас безсильне по нашій причині. По причині того, що моє серце є якесь невірство, є якийсь страх, можливо. Але Бог хоче, щоб Божий народ, він пізнавав Господа. Він пізнавав Бога, і ви знаєте, і він звершав те, до чого Бог його кличе. Бог хоче, щоб дійсно ми були людьми, які знають Бога. Пам'ятаєте історію, коли Ісус, будучи на землі, своїм учням, це нам всім відома історія Слова Божого, коли Він проповідував, <clears throat> чотирнадцятий розділ Євангелія від Івана, прочитаю виборочно, <clears throat> каже Слово Боже, перший вірш. «Нехай серце ваше не тривожиться». Ви знаєте, ми дійсно живемо в такий період часу, де сильно багато є навколо нас все те, що ми бачимо. І, ви знаєте, воно впливає в якійсь мірі на Божий народ. Ми не можемо, як би сказати, ми не, не при чому тут, да, воно і на нас впливає. Але Боже Слово говорить про те, що ти можеш жити серед цього всього, будучи спокійним, будучи впевненим в твоєму майбутньому. І далі каже, нехай ваше серце не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте, Слово Боже каже. Ісус говорить. Він каже, щоб ти і я почав довіряти твому Спасителю, твому Господу. Ми не знаємо, що буде в майбутньому. Ми не знаємо, що нас чекає завтра, але ми знаємо те, хто тримає це майбутнє і це завтра. Я знаю того, каже Павло, в кого я повірив. Я знаю його. І тому мені майбутнє, завтрашнє мене не що? Не страшить. Ви знаєте, коли ти маєш таку впевненість, ти будеш діяти. Ти не будеш сидіти, ти будеш щось робити надзвичайне. Знаєте, ми всі звикли до привичного життя. Правда же? Нам подобається звичне життя. Нам подобається, знаєте, коли все так воно, воно вже Дуже добре в нашому житті. І нам не хочеться десь виходити за межу того всього, да? Пам'ятаєте, коли Петро був в лодці? Хоч була буря, да? Але в лодці було б що? Більш-менш безпечно. Але що робить Петро? Він виходить за те, що було безпечне. Він робить крок віри, можна так сказати. І ви знаєте, Бог його підтримав. Бог його підтримав. Бог його підтримав, тому що ми бачимо, що Петро дивився, свій погляд дивився на, на кого в нього був погляд? На Ісуса. Коли ти погляд направляєш на, на Ісуса, на Його Слово, сьогодні Слово – це є Бог. Коли ти дійсно погружаєшся в це в Боже Слово, коли воно проникає тебе, коли воно в тобі розтворяється, коли ти не починаєш думати так, як каже Слово Боже, то ти починаєш і діяти згідно того Божого Слова. Ти не можеш по-іншому поступити. Тому що Слово Боже, воно в тобі є. І тому Бог хоче, щоб ти і я перебував в цьому Божому Слові. І каже, <clears throat> я пропускаю, читаю далі сьомого вірша. Ісус каже учням своїм далі, коли ви пізнали мене, то ви пізнали би і мого Отця. Знаєте, Ісус, учні були з Ісусом постійно. Три з половиною роки були постійно. Але ви знаєте, були деякі речі, які вони їх переповняло там. Вони різні, в них були думки і тому подібне. Але Ісус каже, коли ви мене пізнали, ви пізнали би і мого Отця. Відтепер Його знаєте ви і Його бачите. Говорить до нього Пилип, Господи, покажи нам Отця і вистачить нам. Промовляв до нього Ісус, стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Таке знак питання. Стільки часу ти бачив мене, ти бачив дії мої, і ти, каже, ще не знаєш мене, Пилипе. Пам'ятаєте, коли Ісус е, там на морі зупинив цю бурю і, так, і цей шторм, і каже, вони каже, злякалися, каже, хто ж це? Хто ж такий він є? Чи ми знаємо його? І апостол Павло, він молився за церкву Божу, щоб Бог просвітив очі серця їхнього, щоб вони пізнали Бога, щоб вони пізнали Його велич і могутність Божу. Це є велике, коли ти знаєш дійсно, коли непростий час ти живеш. І знаєте, різні думки сьогодні літають в кожного з нас.
Але коли ти знаєш Бога, коли ти погружаєшся в Нього, ти знаєш, ти приходиш в спокій. Ти приходиш в спокій. Як каже псалмопевець, зупиніться, каже, остановітесь і пізнайте, що я Бог. Серед всього цього Бог буде прославлений. Серед цього хаосу, можливо, Бог буде возвеличений. Бог прославить своє ім'я. Бог звеличить своє ім'я через людей, які знають Його, через людей, які довіряють Богу все своє життя, які ввірились Йому. І коли ти ввіряєш себе Господу, ти робишся спокійним, ти робишся непереможним для твого ворога. Ти робишся сильним тоді. Так каже Боже Слово. Каже, твердого духом ти бережеш в совершенному мірі. Чому? Тому що він на тебе покладає свою надію. Тому що він вірив в себе своєму Господу. Знаєте, ти можеш бути спокійним дійсно. Серед цього всього, що є сьогодні. Ти можеш довіряти Богові. Навіть тоді, коли ти бачиш, що, можливо, якась біда стукає, що якісь тривоги приходять в життя. Ти можеш дійсно прийти до Нього. А так, коли ти приходиш до Нього, ти заспокоюєшся. Ти приходиш дійсно, умиротворення приходить в твою, в твою душу. Приходить сила в твоє життя тоді. І Бог хоче, щоб дійсно, ви знаєте, ми довірялися Господу. Коли читаємо, ви знаєте, Слово Боже, сімдесят сьомий псалом, <clears throat> дев'ятнадцятий вірш. І вони говорили на, насупроти Бога. Тобто, якби Бог говорив їм, коли виводив Бог народ свій, говорив слово своє. І дивіться, що вони говорили. А вони говорили насупроти Бога і казали, чи Бог може в пустині трапезу заготовити? Чи може Бог приготовити в пустиню їм їжу? Бог каже, не, не, хай ваше серце не тривожиться. Да? Бог сьогодні і мені це каже, і вам каже сьогодні. Хай ваше серце цим не переймається. Знаєте, це є бать, батьківська забота. Піклуватися, заботитися. Чи може Бог в пустині дати їм трапезу? І ви знаєте, Бог в такому гніві своєму, і ми читаємо двадцять другий вірш, бо не вірили вони в Бога і на спасіння Його не надіялися. Не вірили Богу, не вірили Його Слову і не надіялися на Його спасіння.
Це невірство, ви знаєте, воно веде до дуже таких плачевних наслідків. Написано тридцять другий вірш. Проте і далі ще грішили вони та не вірили в чуда Його, і далі продовжували, хоч бачили безліч Божих діл. Тому що їхнє серце було огрубіле, тому що серце було не в тому стані. Знаєте, Боже Слово, воно, знаєте, люди, які сіють, розуміють, що проблема не в зерні, не в насінні, а проблема в землі. Знаєте, зерно, воно є зерно, але важливо, яка, яка це почва, яка, яка земля, щоб це зерно дало свій плід і свій урожай великий. Тому Слово Боже сьогодні говорить до нас, щоб ми дійсно вникали в своє серце, в своє життя, наблюдали за собою. Каже, наблюдали за собою, щоб не лишитися Божої благодаті. Щоб, каже, якийсь гіркий корінь возникнув, не причинив нам вреда. І щоб від цього корня ще багато хто не осквернився. Хай Бог нам цьому допоможе дійсно, ви знаєте, розуміти, що Бог наш, Він дійсно може все. Ми багато з цього місця слухаємо про е, Слово Божого, де ми чули і знаємо, багато хто переживши наше. Але приходить час якийсь, приходить якийсь момент життя, де заботи цього віку, і вони глушать, вони заглушають Боже Слово. Ми починаємо сперечатися, ми починаємо говорити, а це можливо так, а можливо так. А це в ньому є да і в ньому є амінь. В ньому нема, каже, і тіні переміни. Це Боже Слово. Алілуя. Це є Божа істина. Ви знаєте, те, що сьогодні ми чули, Ісус сказав Петру, закинь сеті твої для лова. Знаєте, він частично послухався Ісуса. Там є в множині він сказав, а він зробив всього-навсього одну сіть. Він думає, яка різниця, і так, і так не зловлю, хоч зачем дві закидати. Але каже, Боже Слово, знаєте, Ісус Бог наш Господь. Йому дана вся, написано, коли Ісус піднімався на небо, каже, мені дана вся влада на небі і на землі. І тому ми знаємо, що йому все покоряє, тому що він є Творець. Він сказав, закинь сеті, і в цей момент риби почули його слово. Знаєте, твоє діло проповідати Боже Слово і вірити в те, що Слово Боже говорить. А Божа справа робити те чи інше. Нам потрібно дійсно ввіряти себе, довіряти себе Господу, друзі дорогі.
Ми знаємо, що те, що сьогодні навколо нас, воно приносить в наші серця, наші, наші, наші думки, наш розум. Питається нашу віру, якби заглушити це все. Але нехай апостол, як апостол Павло каже, що ми постійно приходили, як це обновлялися Божим Словом, як карабанню водною посредством Божого Слова. Обновляй свій розум Словом Божим. Читай Боже Слово. Як тобі страшно, читай Слово Боже. Якщо ти не впевнений, читай Боже Слово. Давид каже, коли я в страсі, каже, я на тебе, Господи, уповаю, надіюся. Хай Бог благословить нас, дорогі друзі. Хай Боже ім'я буде прославлене. І хай наші серця дійсно вони не, не переживають. Ми знаємо того Господа, який тримає все. І останнє слово завжди буде за ним. Тому що Він є Альфа і Він є Омега. Він є початок і Він є кінець. Хай Бог благословить всіх нас, дорогі друзі. Нехай Боже ім'я буде прославлене в вашому і моєму житті. Нехай дійсно ти будеш тою людиною, яка дає людям, які навколо тебе, впевненість. Нехай твої слова, вони звучать з впевненістю, з вірою проголошуй Боже Слово. Але нехай це Боже Слово буде в твоєму серці. Як, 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 як вже хтось сказав, ти можеш дати те, що ти маєш. Тому наповняйся Божим Словом. Як казав апостол, ми вірували, тому і ми говоримо. Нехай наша віра, вона буде дійсно в дії. Хай буде в дії наша віра. І ми будемо бачити Божу славу, Божу силу, тому що наш Бог, Він дійсно, дійсно величний. Перше, каже, зупиніться, заспокойтеся. Каже, до мене, каже, не верніться, каже Ісус, каже, і я вам дам спокій. Прийди до Ісуса, коли тобі дійсно є, ти не впевнений. Просто прийди до Нього в молитві, перед Його Словом просто. І Бог дасть тобі спокій, дасть тобі мир в твоє серце. І ти почнеш пізнавати дійсно, що Бог, Він дійсно все тримає в своїй владі, в своїх руках. А Бог, Він прославиться, Бог возвеличиться. Хай Богу буде слава. Давайте ми встанемо, подякуємо нашому Господу.